Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні знову наша зустріч, чому я рада. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – схема хімічної реакції і хімічні рівняння. Епіграфом нашої сьогоднішньої зустрічі буде китайська мудрість. Не бійся, що не знаєш, бійся, що не навчишся. Тож до роботи. Під час складання хімічних реакцій використовується, як нам уже відомо, закон збереження маси речовин, який було виведено в 1789 році. Точніше, не виведено, а обнародовано. Закон збереження маси ввійшов в історію хімії як закон Ломоносова-Лавуазьє, адже вони паралельно один до одного визнали цей закон дійсним, вивели його і визнали дійсним. Як же він звучить? Маса речовин, що вступили в реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилися в результаті реакції. Згадали. Під час хімічних реакцій відбувається перегрупування атомів. В цьому і полягає суть хімічної реакції. Рівняння хімічної реакції або хімічне рівняння показує, які саме речовини вступили в хімічну реакцію, які речовини можуть утворитися і яке співвідношення речовин у певному явищі або ж у хімічній реакції. Перед вами ось тут на схемках є два приклади, де яскраво видно, що ж собою являє суть хімічної реакції. Тобто атоми однієї речовини перегруповуються і утворюються абсолютно нові речовини. Як же складаються рівняння хімічної реакції? Давайте розглянемо приклад. Є завдання скласти рівняння реакції утворення кальцій оксиду. Кальцій оксид плюс кисень дорівнює кальцій оксид. При цьому кальцій і кисень – це будуть вихідні речовини або реагенти. Кальцій оксид, який утвориться, буде продуктом реакції. Хімічна схема буде виглядати Буде виглядати так. Кальцій плюс О2, кальцій О. Зверніть увагу, ми ставимо тут стрілочку, а не знак дорівнює. Адже чому не знак дорівнює? Тому що кількість атомів лівої та правої частини повинні бути по кількості рівними. Щоб перетворити хімічну схему на хімічне рівняння, треба, як ми вже згадали вище, порівняти кількість атомів у лівій частині і кількість атомів у правій частині. Таким чином, два атоми кальція з лівої частини, два атоми кальцію з правої частини, два атоми оксигену з лівої частини і два атоми оксигену з правої частини. Ми це зробили за допомогою коефіцієнтів, які це числа, які цифри, які ставляться на початку формули, таким чином порівнюють кількість атомів. З чого починаємо складати схему хімічної реакції? По-перше, в лівій частині ми записуємо продукти реакції, тобто ті речовини, які будуть взаємодіяти між собою. Якщо їх декілька, між ними ставиться знак плюс. Після стрілки з правої сторони ми записуємо продукти реакції. Потім розставляємо коефіцієнти або, іншими словами, порівнюємо кількість атомів в речовинах лівої частини і кількість атомів речовин в правої частини. Що потрібно знати про коефіцієнти? Пам'ятаємо, що коефіцієнти – це числа, що стоять перед формулами і показують число частинок даної речовини. Розставляючи коефіцієнти, слід пам'ятати такі правила. Перше. Коефіцієнти ставляться тільки перед хімічною формулою. Не можна ставити коефіцієнт всередині формули, як показано. Не можна змінювати індекси в формулі, адже формула складається відповідно її валентності. Не можна ставити коефіцієнти у декілька разів більші, якщо беремо тільки найменше кратне число. Коефіцієнт стосується атомів, із яких складається вся молекула, перед якою він стоїть. Тобто, наприклад, ось у нас двійка, вона буде відноситися і до кальцію, і до оксигену у кальцій оксиді. І коефіцієнт 1, як і індекс 1, у хімії не ставиться, як показано на прикладі. Додаткові позначення в рівняннях реакції. Дуже часто хімічні реакції не йдуть простим шляхом.
Потрібно для того, щоб пройшла хімічна реакція, потрібні певні умови, які ми можемо записати над стрілкою у рівняннях реакції. Такими додатковими умовами, наприклад, буде нагрівання. Тоді над стрілкою ми ставимо літеру англійську Т, можемо ще й вказувати температуру. Далі підвищення тиску може відбуватися, якщо мова йде про газуваті речовини. Тоді ми над стрілкою ставимо літеру англійську РО. Наявність додаткових речовин, наприклад, вода, або пишемо над стрілкою каталізатор, і можна указувати каталізатор. Далі освітлення може бути додатковою умовою. Тоді ми ставимо, значить, теж позначаємо це. Якщо продуктами реакції є газ і він виділяється, то після формули газуватої речовини ми ставимо стрілку, яка направлена вверх. Якщо після реакції або при взаємодії маємо осад, тоді стрілка буде направлена вниз і ставиться вона після певної формули. Ну, ось на прикладах можна побачити. Записати рівняння, наприклад, взаємодії алюмінію з киснем. Ми записуємо схему реакції алюміній плюс О2, адже ми пам'ятаємо, що кисень – це проста речовина молекулярного походження, яка має формулу О2, і в результаті даної реакції має утворитися алюміній оксид трьохвалентний. Підраховуємо окрему кількість атомів оксигену у лівій частині та правій частині рівняння. В лівій частині хімічного рівняння є два атоми оксигену. У правій три атоми оксигену, ось як ми бачимо. Да? Число атомів різне, тому слід знайти для них найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне для 2 і 3 – це кількість атомів. Такою цифрою, найменшим спільним кратним, буде 6. Поставимо коефіцієнти так, щоб оксигену у лівій і у правій частинах було рівна кількість, тобто по 6 атомів. В цьому нам допоможуть, як нам уже відомо, коефіцієнти. Зверніть увагу, у лівій частині тоді ми Підібрали коефіцієнт 3, адже 3 на 2 буде 6, а у правій частині коефіцієнтом буде цифра 2. 2 помножить на 3 буде 6. Але ж ми бачимо, що кількість атомів алюмінію теж нерівна. Тоді у правій частині нашого рівняння алюмінію буде 4, а у лівій частині лише 1. Відповідно, за такою ж схемою підбираємо коефіцієнт для алюмінія. Ним буде 4, цифра 4. Значить, за законом збереження маси речовин до реакції і після реакції кількість атомів у нас вийшла абсолютно однаковою. Тож перед алюмінієм у лівій частині, як я вже сказала, поставимо 4, перед оксигеном 3 і загальний коефіцієнт у продукті реакції буде 2. Закон збереження маси, ми дотримались його. Перевіряємо правильність розстановки коефіцієнтів. Написане рівняння буде звучати так. 4 алюміній плюс плюс 3 О2 дорівнює 2 алюміній 2 О3. Наступний приклад – записати рівняння взаємодії фосфору з киснем. От наше рівняння. За таким же правилом ми будемо працювати. Перед вами на зображенні самий дослід і висвітлена реакція. П, первинне рівняння було P плюс О2 дорівнює P2O5. За таким же принципом, за законом збереження маси, ми дібрали коефіцієнтів так, що вийшло рівняння. 4 атоми фосфору у лівій частині, 4 атоми фосфору у правій частині. 10 атомів оксигену у лівій частині і 2 помножити на 5 – 10 атомів оксигену у правій частині. Тут теж дотримано закону збереження маси. Що ж таке хімічна реакція? Ну, на попередніх наших зустрічах ми з вами говорили, що хімічна реакція – це є хімічне явище. В чому полягає суть хімічної реакції? У перегрупуванні атомів. Тобто хімічна реакція – це явище, під час якого утворюються абсолютно нові речовини. Тобто одні речовини перетворюються на інші речовини.
Під час хімічних реакцій руйнуються одні молекули і на їхньому місці утворюються інші. Причому необхідно запам'ятати, що атоми лишаються незмінними, лише переходять з однієї речовини в інші, утворюючи нові речовини. Усі хімічні реакції можливо і обов'язково зображувати хімічними рівняннями. Хімічне рівняння за хімічними термінами – це умовний запис хімічної реакції за допомогою хімічних формул і коефіцієнтів. Якщо детальніше, за допомогою хімічних символів, індексів і коефіцієнтів. Нагадаємо, що коефіцієнти – це арабські цифри, які ставляться на початку будь-якої формули і показують кількість структурних одиниць. Коефіцієнти в хімічному рівнянні показують найпростіші співвідношення між кількостями структурних частинок, реагентів і продуктів реакції. Ось перед вами ще один приклад: хімічна реакція утворення води, її кількісна і якісна характеристика. Згадуємо також, що якісною характеристикою є саме атоми, з яких складається дана речовина. Кількісною характеристикою є скільки цих атомів, їхні атомні і молекулярні маси. Ну і ще на попередній зустрічі ми дізналися про таку величину, як масова частка певної речовини. Ось кількісна характеристика внизу у вас розписана для прикладу. Тобто 4 атоми гідрогену, які приймають участь у утворенні води, мають от таку молекулярну масу. Да? Два атоми оксигену мають 32, тобто 2, 4, і оця двійка – це кількість атомів, а остання двійка – це кількість молекул. Значить, кількість атомів гідрогену 4, 2 помножити на 2, помножити на атомну масу гідрогену дорівнювати буде 4. І так далі. Кількість атомів оксигену 2, помножене на атомну масу 16, і це буде молекулярна маса кисню буде дорівнювати 32. І молекулярна маса води, двох молекул води буде дорівнювати 36. Тобто символи хімічних елементів – це літери хімічної мови або якісна характеристика. А формули сполук – це слова.
Алгоритм перед вами розстановки коефіцієнтів у рівняннях хімічних реакцій. Значить, перше. Підрахувати кількість атомів кожного елемента в правій і лівій частинках рівнянь хімічної реакції. Друге. Визначити, у якого елемента кількість атомів змінюється. Знайти найменше спільне кратне. Друге. Розділити найменше спільне кратне на індекси і отримати коефіцієнти, поставити їх де тільки перед формулами. Наступне. Перерахувати кількість атомів, при необхідності дію повторити. І останнім перевірити кількість атомів оксигену. Пам'ятаємо, що кількість атомів будь-якого елемента у лівій і у правій частинках повинні бути абсолютно однаковими, про що говорить закон збереження маси. Пам'ятка номер 1. Розставляючи коефіцієнти, слід пам'ятати. Коефіцієнт показує число молекул або окремих атомів у рівнянні реакції. Коефіцієнт ставиться тільки перед хімічною формулою. Коефіцієнт стосується всіх атомів, із яких складається молекула, перед якою він стоїть. Індекс показує число атомів елемента або груп атомів у складі певної молекули. І коефіцієнт 1, як і індекс, у хімії не ставиться. Пам'ятка 2. У написанні хімічних рівнянь не можна ставити коефіцієнти всередину формули, міняти індекси у формулі, як ми вже згадували раніше, адже формула складена відповідно валентності. І ставити коефіцієнти в декілька разів більші. Перед вами приклади взаємодії простих речовин між собою. Коефіцієнти виділені червоним кольором. Достатньо видно, як утворилися певні речовини. І ще декілька прикладів, по яким видно, що при складанні хімічних реакцій ми дотримуємося закону збереження маси речовин. На цьому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!